Екватор серпня потішить жителів області літньою погодою. У п'ятницю п'ятнадцятого серпня доба мине з мінливою хмарністю та без опадів. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти семи градусів. Субота, шістнадцяте серпня, стане найспекотнішим днем цього тижня. Вдень температурний максимум очікується на рівні плюс тридцять градусів. Вночі термометри покажуть плюс шістнадцять градусів. Впродовж доби втримається малохмарна погода без опадів. У неділю сімнадцятого серпня спека трішки спаде, а небо буде хмарним. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів, вночі до плюс вісімнадцяти градусів. Ближче до вечора є ймовірність короткочасних опадів. Дощові хмари насуватимуться з півдня і можуть зачепити Кам'янець-Подільський район. На решті території області опадів не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.